Говорити про цей чудовий проект Haust, а саме давайте поговоримо про їхні NFT. Офіційна колекція від Haust Network, як ви можете ось побачити. У них є свій сайт, називається Haust NFT, і називаються вони BioGenesis. Да? Типу, як вони показують, що це NFT, які еволюціонують. Що тут можете? Тут можете побачити ваші NFT, взагалі всі колекції, які є, реферали, спеціальні, ну і де ми ось клеймимо. Клеймимо тут. Колекції ми можемо бачити тут. Якщо деякі з них закінчилися, ви можете, звісно, що зайти на OpenSea і купити. Вони коштують недорого, там буквально 1-2 долари, платите в Base і можете їх придбати. Чому раджу вам, тут ось нижче взагалі можна безкоштовно замінтити. Чому я раджу вам це зробити? Тому що вчора Haust викатав такий крутий анонс, що за цю офіційну компанію, яка в них називається BioGenesis, вони дають алокацію на TGE більше 500 мільйонів токенів Haust. 500 мільйонів токенів це дуже велике число, дуже велика сума. І в їхньому Twitter-каналі ви ось можете знайти всі привілегії і дотичонці цих якби різних NFT. Ось як ви тут можете побачити, як це працює. Мінтимо всі тут NFT і збираємо всі колекції. Потім, звісно, що отримаємо бейдж і ранг. Так от, тут вони написали, що нам потрібно з колекції замінтити. Ось обов'язково ви дивитесь ось на ці написи. SA 074. Ось ви її шукаєте, ось, бачите. Тобто, купуєте одну таку на OpenSea, шукаєте потім КО185, таких три купуєте bioculture, тобто 4 разом, і ще одна видала 259. Ось вона. Тобто ось ці собираєте цю одну, цю одну, цих три, 5 NFT, і ви вже якби попадаєте під цей розіграш токенів. Як вони ось написали, що типу кожна така NFT буде десь плюс-мінус оцінюватися в 66 токенів. Якщо ви назбираєте дуже рідкісну, то звісно, що це буде вже 10 разів більше, тобто там 700 токенів плюс за одну NFT. І навіть там можна буде увеличити свою винагороду, тобто multiply. Вони розписали, але основна винагорода це, звісно, що буде, ось, наприклад, 1000 токенів Haust. Якщо ви, типу, як такий стейкінг залишаєте на 180 днів, ще плюс 10 тисяч токенів. Тобто на 25% вони ростуть кожні 30 днів.
Ну, це вже знову ж таки на ваш вибір. Тому ось така крута новина. Обов'язково заходимо. Знову ж таки, називається Haust NFT в них Collection. Ви можете знайти тут їхній офіційний Twitter канал, і там буде саме ця новина і розіграш про ці 500 мільйонів токенів Haust, яку вони дали на свої NFT. Тому обов'язково не пропускаємо і майнтимо. Мінтимо, купуємо їх, вони недорогі, коштують на OpenSea. Краще це зробити зараз, бо скоро може улетіти ціна і буде набагато не дорожче. Все, на цьому поки що все. Дякую, що подивились моє відео.